І я ошибся, коли казав, що буде на сьогодні друга частина Майнкрафт фільму і ще буде фінал. Після того і всім приятного просмотру. А де той чувак подівся чорний? Непонятно. Він просто-напросто десь подівся. Та це ж ендермен, ти що, не знаєш ендермен? Може, я не знаю. Друга частина Майнкрафт фільму. Ад. Адські звірі. Гуляю. На всякий случай меча захвачу. А це що за, що за существо? Не то свиня, не то зомбі, не то люд, игрок. Уй! Уй, уй. А тут і мій меч пригодився. Уй, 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 уй. А це ще що таке? У-у. А-а. У-а. Що? Возвращеник йде. Гей, ти чого в обморок впав, зелений? Чого ти називаєш мене зеленим? Ну тоді ти синій. А ти біжевий. Гав-гав-гав, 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 гав-гав-гав. Відступайся назад, собака зараз пройде з игроком. Гей ти, Овекс, сідай, не хочу на тій собаці їздити. Летимо так на двері голові. Бах, бах! Це що таке боже? І це був наш другий фільм, продовження нині будуть. Я цей виложу.